Батюшка, тобі є служебник?
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Отце нашем, святейшем Патриарсе Кирилле, и о господине отце нашем, Блаженнейшем митрополите Владимире, и о господине нашем. Молимся. О святей обители сей, и веси сей, и всяком граде и стране, и верою живущих в них, Господу помолимся.
Серце, що за такий короткий проміжок часу монахи разом зі своїм настоятелем, намісником зуміли воздвигнути такий чудовий і прекрасний храм, собор і саму обитель. Але сьогодні більшості з присутніх серце переповнюється радістю, тому що нині ми святкуємо престольне свято цієї обителі. Коли ми з вами відкриємо книгу Біблію, і, зокрема, книгу Буття, то ми побачимо, як Господь створив перших людей Адама і Єву. Для перших людей Господь дарував райські обителі, дарував усе, що необхідно було для людини. Але водночас, даруючи і ту радість райської обителі, перебування в райських обителях, Господь наказав для людини В лиці Адама виконати одну єдину заповідь – не вкушати плоду з дерева пізнання добра і зла. Як ви знаєте з біблійної історії, Адам порушив цю єдину заповідь, за що був вигнаний з райських обителів.
Але Ми сьогодні почули.
І протягом 5000 років старозавітнє людство чекало на час пришестя Спасителя.
Пресвятую песнь упевающе, всякое ныне житейское отложим попечение.
Православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Архимандритство, протоиерейство, иеромонашество.
Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое во веки православных христиан.
Дорогий отець архімандрит Володимир, дорогий намісник, дорогі братія цього монастиря, дорогі священнослужителі, чесні отці, дорогі браті і сестри, сьогодні воістину і пасхальний день, і природа сьогодні радіє разом з нами, тому що ми, прославляючи силу чесного і животворящого Хреста Господнього, водночас прославляємо і Воскреслого Спасителя. Я радий сьогодні передати усім вам, насамперед наміснику і братії, та усім присутнім і паломникам, і прихожанам цієї обителі благословення від керуючого нашою єпархією митрополита Волинського і Луцького Ніфонта.
Але ця дорога, вона вузька, терниста, але до Царства Небесного. Все ж таки, відчуваючи радість в своєму серці, я відчуваю радість і у всіх серцях. І сьогодні, коли ми згадуємо хрест Господній, за ним відразу згадується і Воскресіння Христове. Тому я не можу сьогодні і не передати вітання владики, а владика, як завжди, вітається і передає своє вітання своїм люблячим серцем, вітаючи всіх вічно живими словами. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Я вірю, батюшка, що, закінчуючи своє земне життя, ви зможете радістю всією братією війти в Царство Небесне, що і найбільше я вам бажаю. Святом всіх вітаю!